Ага. Оце ніби невеличкий музей вікінгів. Бачите, їхня атрибутика. Наковальні, де ковали зброю. А от дядько вікінг. Холодний залізний вікінг. Коваль. В одній руці молот. Це не вікінг, це коваль, виходить. То човен вікінгів. Оце який вони мали. В розмірі 20 метрів. І де вони плавали. Бачите? Де вони тільки не плавали. Панове вікінги. От човен. Там другий човен. Бачите? Не видно, на жаль. Ну, я вам скажу, нормальна посуда. Як величезний автобус. Бачите, дирки для весел. Видно чи не видно? Нормальна величезна посуда, я вам скажу. Це прямо величезна посуда. Враховуючи, що це робили все вручну, то я вам скажу, серйозно. Отакі вони вікінги. Колись вони приплили до Києва і навели там шороху на багато сотень років.
Пожежні машини. Бачите, які? Які прекрасні пожежні машини. Їм майже 100 років, 90 років. 32-й рік оця машина. З 32-го року. А то, бачите, водили воду і носили отаким методом. Вон там тачка, відро, он насос. Бачите, насос для перекачки з ручкою. Дивно. Не то, що дивно, а дивіться. 90 років назад. Це от 91 рік назад. Оця машина вже їздила. В такому виді. Місто вікінгів. Таке воно місто вікінгів. Емблемою цього міста є отам далеко вікінг.